Всіх вітаю! Сьогодні в нас пройде коротка зустріч, і ми познайомимо вас з унікальною можливістю, яка відкрита абсолютно перед кожним. Можливість, яка не має прив'язки, зараз це дуже важливо і актуально в будь-якій країні, яка не має прив'язки до будівлі, яка не має прив'язки до місця розташування, не має прив'язки до міста, до країни. Це можливість, яку ви можете запустити зі свого телефону. Навіть коли ви телефон втрачаєте, ваша справа, яку ви можете зараз розглянути, буде далі працювати. Оце зараз дуже важливо, да? Тому що ті, хто живуть в Україні, зараз знають, що немає взагалі гарантій ні в чому. Да? Ну, нема гарантій. Да? І зараз, як показує практика, що ти вранці можеш прокинутися, бути без бізнесу, а, наприклад, в людини це була там мрія, людина на це заробляла там роками, да, кошти, щоб щось відкрити своє, і за секунду це все зникає. Тому я кажу, що ця можливість актуальна кожному, в ній просто треба розібратися. Також ви можете для себе розглянути цю можливість паралельно з вашою зайнятістю, якби забезпечити себе. Ця можливість може виступити для вас рятівним кружком в таку велику, знаєте, негоду, коли штормить. От якраз це може бути додаткове джерело доходу. Це може бути, знову ж таки, повторюсь, рятівний кружок для того, щоб вистояти. Тому що тут буде можливість, да, і мати дохід, і здобути здоров'я, і отримати класне, прогресивне оточення, а оточення має велике значення. Да? Де ми знаходимося, чим ми наповняємося, потім те ми будемо і транслювати. Що ми хочемо вам запропонувати? Ми хочемо вам запропонувати інтернет-магазин, який вже повністю готовий під ключ, і це може бути ваша підприємницька діяльність. Тобто це не просто магазинчик для того, щоб займатися перепродажами. Це бренд великий, міжнародний, який розвивається більше, ніж у 160 країнах світу. І цей бренд розвивається на великій міжнародній платформі. За платформи ви вже чули, тому що, да, в карантин ми вже всі з вами зіштовхнулися з тим, що, да, дуже круто, хто з людей до карантину почав розвиватися в онлайні, да, і мали якісь свої справи, і ми могли, дякуючи їм, що вони розглянули цю можливість, да, сидячи вдома в карантин, там робити певні замовлення, да, щось там собі замовляти, і ми зрозуміли, що це дуже актуально. Да? І тут так само ви можете вже на великій платформі, тільки це не платформа, яка тільки, наприклад, в тій країні, де ви знаходитесь, да? А це платформа міжнародна. І на цій великій міжнародній платформі ви можете розглянути для себе можливість мати інтернет-магазин, повністю готовий під ключ, де не треба буде думати за наповнення, де не треба буде думати за доставку. Це не про продаж. Заказав, побіг на почту, відправляєш, це не заборонено, але тут нема великих доходів, да? Часу витрачається багато, а доходів тут великих не буде. А тут ми будемо говорити, де вже про все попіклувався бренд. Тобто інтернет-магазин, який може вам допомогти розвиватися і мати хороші, серйозні доходи. Чому кажу про серйозні, хороші доходи? Тому що ми хочемо вам запропонувати, знову ж таки, повторюсь, не займатися перепродажею. Тобто відкриваєте магазин, повністю готовий, да? І, типу, у вас є магазин, і вам треба ці товари реалізувати. Ні. Наша ідея, наша пропозиція в тому, щоб показати вам, як ви тут можете побудувати свою мережу споживачів. Тобто всі люди, які є в вашому оточенні, з якими ви будете в майбутньому знайомитися, спілкуватися, які вам будуть зустрічатися на шляху, можуть мати такий самий магазин, як і у вас. І ви зможете їм допомогти це здійснити. І таким чином ви будете будувати мережу споживачів. І наша зараз основна задача, та людина, яка вас запросила, яка надасть вам це відео, да, наша основна задача до вас достукатись і показати ідею, бізнес-модель, як тут, стартуючи, відкривши собі свій власний магазинчик, повністю готовий під ключ, про все попіклувався бренд, да, розглянувши оцю бізнес-модель, можна створити велику мережу міжнародну, тому що ваш магазин буде з міжнародним доступом і буде у вас можливість розвиватися більше, ніж у 160 країнах світу. І це знову ж таки говорить про мобільність, про живучість, да? Тому що в одній країні там щось відбувається, в іншій більш спокійніше, да? І ви без проблем можете за допомогою телефона, да, там, відеозв'язок, телефонний зв'язок, далі рекомендувати людям, допомагати їм відкривати ці інтернет-магазини, навчати їх, да, так як зараз ми хочемо навчити вас, користуватися цим продуктом, познайомитися з тим, як це розвивається. От розумієте, да? Тобто тут спочатку все розпочинається з вас, а далі ви вже зможете разом з нами, навчаючись, побудувати свою мережу. Як будується мережа, як спілкуватися з людьми, що за наповнення. Усе це ви зможете взяти цю всю інформацію в тієї людини, яка вас запросила. І чому у вас тут вийде? Тому що ми не просто даємо вам можливість мати магазин на великій міжнародній платформі, повністю готовий під ключ, а ми ще й додатково, коли ви відкриваєте магазин, стаєте VIP-клієнтом, додатково вас приєднуємо і даємо покроковий алгоритм.
Крок за кроком, що потрібно зробити, щоб побудувати міцну велику мережу, щоб вона з часом вам приносила повторні доходи без вашої участі, навіть тоді, коли ви спите. І цей унікальний покроковий алгоритм розроблений мультимільйонером Атіло Гідофалові. Багато хто за цю особистість уже чув, тому що він уже більше, ніж 30 років у цій сфері розвивається, про яку ми сьогодні з вами більш детальніше поговоримо. Атіла Гідофалові, він прийшов в цю індустрію, да, і крокуючи, да, розвиваючись, зрозумів, що потрібна система. Він її зробив. І зараз у вас є унікальна можливість, приєднавшись сюди, розглянувши нашу пропозицію, мати доступ до унікальної покрокової системи масштабування вашого власного бізнесу. Оце дуже важливо. І тут 100%, якщо ви будете крокувати по цій системі, ви зможете досягнути тих поставлених цілей, з якими ви сюди приходите. Якщо ви дивитесь це відео, якщо ви сьогодні на цій зустрічі, то, в принципі, ви для себе розглядали можливість джерела доходу. Да? Це може бути, якщо ми кажемо, да, от для кого це підходить? Це може бути для людини, яка вже має свою зайнятість, якусь свою справу.
Ти хочеш до моря?
Це може бути також, да, додатково для тієї людини, яка працює у сфері обслуговування.
Поплавать, да? О.
Мікрофончик, будь ласка.
Да, ця жара, конечно, вона.
Сергій, можна мікрофончик виключити? Дякую.
Забула тобі сказати.
Дякую. Дивіться, можна для себе розглянути цю можливість, навіть якщо ви працюєте, наприклад, там, да, у сфері обслуговування, або ж ви працюєте в наймі, або ж ви маєте там власний салончик, да, якщо ви лікар, якщо ви учитель, да, там, я ж кажу, тут обмежень взагалі немає, тому що, знаєте чому? Тому що тут направлення, да, і наповнення інтернет-магазину – це все те, що треба людям кожного дня. Це все те, чим люди вже, навіть більше скажу, вже цим користуються. І ваша задача тут що, да? Якщо до вас постукала ця можливість, найперше це розібратися. Тут ніхто нікого не примушує, не заставляє. І перед вами відкривається можливість уже навіть тут, поки тільки, да, розглядаючи цю пропозицію, відвідувати наші відкриті огляди бізнесу, де більш детальніше люди, які вже тут мають певні свої, да, досягнення, діляться з вами, як з новачком, цією можливістю. Також у вас буде можливість відвідувати навіть онлайн-школу по побудові цієї бізнес-моделі. І ви зможете тут уже, тут розбираючись, переглядаючись до нашої пропозиції, да, відвідувати таку школу і зрозуміти для себе, що цей покроковий алгоритм, він легко копіюється його можна повторити. І ви для себе зможете зрозуміти, що, в принципі, да, непогано було б навіть паралельно з моєю зайнятістю мати ще додаткове джерело доходу. Дивіться, у нас є на старті для вас дві пропозиції. Перша пропозиція – це відкриття інтернет-магазину з можливістю побудови бізнесу, тобто створення вашої власної мережі за унікальною системою Атіли Гідофалві. Друга пропозиція – це можливість мати свій інтернет-магазин на великій міжнародній платформі, яка має доступ більше, ніж у 160 країнах світу, і користуватися наповненням, яке потрібно нам кожного дня. Якщо ви кажете, ну, якщо ви для себе розглянете можливість інтернет-магазину, що це за інтернет-магазин? Це інтернет-магазин, де наповнення преміум класу екотовари для щоденного використання. Найперше те, що вам знайоме, це лінійка гігієна і догляд. Ви ж всі користуєтесь цим, да? І зараз, якщо в людини спитати, там, да, задати запитання, ти зуби чистиш, ну, людина здивується, скаже, ну, що за питання, да? Тому два перших таких оцих пункта, гігієна і догляд, людям треба всім, да? І тут ви можете розглянути для себе, як ви можете користуватися преміум якості товарами, товарами, аналогів якому немає. Оце дуже важливо. Чому? Тому що платформа – це моноплатформа, це бренд Forever Living Products, це бренд, який вже розвивається понад 45 років на світовому ринку, і він є монополістом, він вирощує алоє. Тільки не просте алоє, це не столітник, який росте на підвіконнику, а він вирощує алоє сорту Барбаденсіс Міллер. І це бренд-монополіст, тому що 85% плантацій, де вирощується алоє вера у світі, це власність бренду Forever Living Products. І ви розумієте, що бренд, да, має великі поля, плантації, де вирощується основний продукт, і він може, да, дозволити собі використовувати гарні пропорції алоє вера. Да? І от гігієна і догляд, тут аналогів, ну, на ринку ви не знайдете, як тут, да? Тому що вона на основі алоє вера. І ще більше вам скажу, у бренда така сертифікація, що поруч з ним, ну, мало хто може стати, тому що продукція наповнення інтернет-магазину не тестується на тваринах. Продукція наповнення інтернет-магазину має міжнародну сертифікацію, тому що це міжнародний бренд і він розвивається у Саудівській Аравії, в Ізраїлі, в Арабських Еміратах, там, де стосовно сертифікації жорсткі умови. Да? І Бренд має ці сертифікати. Знак кошерний, знак халяль, 4 знаки ISO, GMP. Ви тут зможете також звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і розібратися. І дивіться, на направлення еко – це зараз дуже актуальна тема. Люди розуміють, що навколо нас є широкий вибір, але дуже багато є хімії. Да, хімози зараз дуже багато, а люди зараз за спорт, люди зараз за природність, за натуральність. І тут якраз це направлення. Це направлення, яке не вийде з моди, а яке навпаки кожного місяця набирає, набирає обертів. В карантин ми побачили, що треба споживати вітамінно-мінеральні комплекси, що потрібно зміцнювати свій імунітет, піклуватися про нього, тому що коли вірус, бактерія потрапляє, да, ми маємо міцний імунітет мати. Нам потрібні в нашому раціоні вітаміни і мінерали. Тут ви це можете також отримати у своєму асортименті, якщо ви відкриєте інтернет-магазин. Це вітаміни, мінерали преміум класу, натуральні і найголовніше по доступній ціні. Оце найголовніше. Ви маєте це розглянути, ви цим користуєтесь, вам це знайомо, тільки просто ви купуєте десь на прилавках, там, скажіть, на просторах інтернету, да, із націнкою. Тому що там реклама, доставили той продукт до вас, а той, хто, да, хоче займатися цим продуктом, щось своє додав, тому що ми живемо в матеріальному світі, нам треба, щоб в кожного були свої гроші. Да? Таким чином, ви купуєте продукт із великою націнкою. А тут ви можете, перше, мати на великій міжнародній платформі свій інтернет-магазин, готовий під ключ, наповнений, да? І людина, яка вас запросила, вона хоче вас з'єднати, бути провідничком. Да? Ось є ви, є та людина, яка вас запросила, і є бренд. І от ця людина, яка вас запросила, вона хоче бути провідником, вона хоче вас з'єднати з брендом. І ви будете напряму купувати у бренда без посередників продукт. А людина, яка вас запросила, вона є інформатором. Вона просто хоче вас проінформувати, провести. Вона такий, знаєте, свого роду світлячок, яка буде освітлювати вам шлях, як ви тут можете спочатку відкрити магазин, а потім розглянути як бізнес-модель. Ви тут нічого не втрачаєте, ви тут нічим не ризикуєте, ви навпаки тут можете плюсанути по здоров'ю, тому що будете користуватись якісними продуктами і розглянути для себе бізнес-модель за допомогою унікальної системи, почати масштабувати і розвивати мережу, не продаючи, а розвиваючи мережу, відкриваючи кожній людині з вашого оточення, тут цьому навчають, Власний інтернет-магазин. Далі, якщо казати стосовно наповнення, тут є прямо цілі набори на різні органи і системи для підтримки, для відновлення. В компанії є своя лабораторія, з компанією співпрацюють вчені, і от якраз за допомогою лабораторії і вчених, і там лікарів, які співпрацюють з брендом, да, розроблені ось такі набори, і вони будуть наповнені в вашому інтернет-магазині. Далі буде така актуальна тема – спортивне харчування і детокси. Це зараз також, знаєте, кожен четвертий страждає зайвою вагою або є питання там по здоров'ю, де він приходить до спорту. І зараз це прям пік, да? Займатися, я ж кажу, спортом, займатися собою, зарядки робити, правильне харчування, здорова їжа. Ось це тут все ви можете отримати. Про все попіклувався бренд. У кожному вашому інтернет-магазині це все вже є. Наповнення, оплата, доставка, логістика. Міжнародний бренд, у кожній країні офіс, у кожній країні склад, щоб зручно було замовити на сайті і отримати вдома доставка, да, кур'єрська, або ж на відділення пошти, де там, яка там служба доставки працює в тій країні. Про це бренд також попіклувався. У кожній країні є офіс, де є генеральний директор, де є, да, група людей, які працюють, і також це дуже важливо, що мені подобається, що бренд дає можливість в кожній країні людям також мати свою зайнятість, роботу, тобто там ж потрібен персонал, і там люди працюють, це також дуже круто, да? І в тому офісі буде також бухгалтерія, тобто це офіційний легальний бізнес. Якщо ви для себе розглянете можливість одразу, да, бізнес-моделі, то ви будете знати, що тут все працює чисто, прозоро, біло, і тут усе буде фіксуватися. Ну, це дуже важливо в наш час розвивати прозорий бізнес без підводних каменів. Тут немає значення, коли ти прийшов. Хтось, наприклад, от як я, да, я за самою продукцією я вже користуюсь, за сам бренд я вже знаю 6 років. В бізнесі я активно 3 роки. І багато людей тут різні приходять. В кожного тут свої досягнення. Ви можете прийти тільки зараз, взяти цю бізнес-модель, або ж просто розглянути для себе можливість, поки тільки мати магазинчик, да, можете просто користуватись продуктом. А ви можете прийти, взяти бізнес-модель, пройтись по крокам цієї системи унікальної Атіли, да, і можете мене перегнати, можете перегнати нашого наставника. Тут ніхто нікого, знаєте, не тримає, тут ми всі в рівних правах, оце дуже також важливо, да? Тут не пірамідальна структура, тут такого немає. Нема значення, коли ти прийшов, ти можеш зі своїми амбіціями досягнути набагато більших цілей, ніж та людина, яка тебе запросила. І що той, що той нічого не втрачає. Що в того, що в того свій інтернет-магазин, що в того, що в того віп-знижка, тільки просто різниця в доходах. Якщо той злетів, той заробляє там від своєї мережі один дохід, хто там залишився на тому рівні, що його влаштовує, заробляє той дохід, який його влаштовує. Де тут гроші, де тут дохід? Да? Дивіться, у вас є можливість отримати, відкрити свій власний інтернет-магазин. Буквально навіть сьогодні вже ви можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, взяти реферальне посилання. Саме за допомогою реферальних посилань ви і також, коли розберетесь тут, будете людям відкривати цю мережу, щоб фіксувати, щоб це була саме ваша мережа. Да? Просите реферальне посилання, саме за реферальним посиланням зареєструвавшись, реєстрація ні до чого вас не зобов'язує, ви автоматично можете отримати знижку при першому замовленні 5%. Через це важливо звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і взяти в неї реферальне посилання. Плюс дуже важливо перейти за реферальним посиланням тієї людини, яка вас запросила, тому що та людина буде вам провідничком, ви тут не будете самі, вона вже тут більше, да? Вона більше знає інформації, вона зможе вам надати відповіді на всі запитання, які у вас будуть виникати по ходу. Що там, наприклад, навіть елементарне, сертифікація, наповнення, які є набори там, да? Все-все-все вам допоможе людина, яка вас запросила. Вона буде, як я казала, провідничком і консультантом, тому це дуже важливо. І дивіться, перейшовши за посиланням, пройшли реєстрацію, обрали для себе там, що ви хочете, що вам підходить, який варіант вам підходить, чи бізнес одразу ви хочете, чи просто хочете мати магазинчик, да? Обираєте той варіант, який вам підходить, і за вами закріплюється ваш персональний іменний, міжнародний, з доступом більше, ніж у 160 країн, інтернет-магазин. І у вас знижечка 5%. Щоб отримати своє власне іменне реферальне посилання, вам потрібно стати VIP-клієнтом. Це можна зробити одразу, коли ви розглянули бізнес-модель, почули, в принципі, непогано, да? Вам зайшла ця ідея мати магазин, повністю готовий, наповнений, реферальна система готова, покроковий алгоритм є, є навчання, да, безкоштовне, є доступ до матеріалів, ви приходите, берете цю інформацію і починаєте розвиватися. І є та людина, яка може вам допомогти, дати відповіді, і на старті вона буде вам допомагати будувати свою першу мережу, щоб ви побачили, як відбувається тут усе. Круто? Я думаю, що так. Да? Дивіться, як вийти на VIP-знижку. VIP-знижка досягається, коли ви закриваєте 2 бали. Є асортимент продукції, кожен продукт має свій бал. Немає значення, в якій ви країні знаходитесь, тому що у нас міжнародний бізнес. Обов'язкова умова, щоб вийти на знижку, знову ж таки, для всіх вона тут одна, для всіх країн, це 2 бали. Кожен продукт має свій бал. От коли ви наберете цих 2 бали, є різні варіанти, обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вона вам покаже, які є варіанти. Да? Ви обираєте для себе зручний варіант, стаєте VIP-клієнтом, і от з цього моменту у вас вже розпочинається можливість будувати свою мережу. Оце дуже важливо. Перепрошую, зараз хвилинку.
Хоче дозвонитись. І ви собі будуєте свою мережу. І де тут гроші? З мережі. Коли ви вже стали VIP-клієнтом, у вас є реферальне посилання, у вас є покроковий алгоритм, що потрібно робити, щоб людям відкривати ці інтернет-магазини. Да? Відкриваєте людям за реферальним посиланням інтернет-магазини, і перший дохід, перший одноразовий, за створення товарообороту, да? Якщо людина одразу виходить на бізнес, тобто закриває 2 бали, ви отримуєте 25% від суми замовлення. Якщо ми кажемо, що є от самий ходовий, класний, актуальний набір «Фаворит», він коштує майже 20 тисяч. Коли людина купує цей набір, ви отримуєте від бренду 25% подяки. Там майже 5 тисяч гривень. Там, чи в тій країні, де ви знаходитесь, там, якщо там 400-500 євро коштує, 25% від суми замовлення ви отримуєте від бренду. Надходження проходять на наступний місяць, тобто поточний місяць працюєте, на наступний місяць з 15 числа ви отримуєте свої доходи. У вас буде вже свій кабінет, у вас буде звітність, бухгалтерія буде вам це все надсилати, і там уже все, я ж кажу, офіційно, легально. Дивіться, це якщо людина одразу розглянула бізнес-модель, хоча це дуже актуально, да? І навіть якщо людина просто каже, що я поки, наприклад, на бізнес не знаю, чи я, да, хочу, але VIP-клієнтом хочу бути, хочу купувати цей товар якісний ще за більш приємною ціною, да? Тому що при реєстрації, при першому замовленні мінус 5, і там доступна ціна, якість, да? За якісний продукт, натуральний, сертифікований, і ще й можна стати VIP-клієнтом. Да? І багато людей каже, я хочу стати VIP-клієнтом. Ну, з таких людей, які одразу заходять на 2 бали, купують набір або в роздріб, від тієї суми замовлення, що вони здійснили, ви отримуєте 25%. У вас також буде створене посилання на 100% інтернет-магазин. Це коли людина каже, я поки не хочу магазинчик, але продукт мене цікавить. Вона може перейти за цим посиланням, ви її надсилаєте, і вона просто здійснює там покупочку в вашому персональному 100% інтернет-магазині. Тоді за отаку покупочку вам бренд надсилає 30% від суми замовлення. І якщо людина каже, да, мене зацікавила можливість просто мати магазинчик, да, свій доступ, щоб я ні до кого не прив'язана була, я собі зайшла в кабінет, замовила, що потрібно в тій країні, де я знаходжуся, отримала доставочку і користуюся. Паралельно просто там людина дає інформацію, розширену інформацію по продукту, запитує, веде, да, допомагає. От така в нас, знаєте, класна комунікація з людьми, спілкування, людські відносини. Це реально дуже круто. І за це, що ви познайомили людину з цим продуктом, з можливістю мати свій власний інтернет-магазин, допомогли їй стати клієнтом зі знижечкою 5%, да, вона собі здійснює якісь замовлення, і бренд вам надсилає 25% від суми замовлення. Замовила, якщо кажемо за Україну, на 1000 гривень, 250 гривень вам бренд подяку буде надсилати на наступний місяць. І чи важко це робити? Та не важко. Дивіться, ми всі щось рекомендуємо, ми всі хочемо, да, щось гарне порекомендувати людині. І тут якраз перед вами відкривається така можливість. Це дуже класно, да? В першу чергу розбираєтесь самі, далі допомагаєте людям розібратися в цьому. Ось таку пропозицію ми хочемо до вас постукати, да, з такою пропозицією, преподнести вам таку унікальну можливість. Тобто тут ніхто нікого не примушує, не заставляє. Подобається ідея масштабування інтернет-магазинів? Одразу стартуйте на бізнес, ставайте VIP-клієнтом і починайте заробляти. Я це вам сказала за перше джерело доходу, да, якщо ви створюєте мережу. Взагалі тут є 7 джерел доходу. В подальшому на наших відкритих зустрічах ви будете дізнаватися і розбиратися в цих всіх джерелах доходу. Тут будуть додаткові гроші на авто або на ваші потреби. Тут буде можливість розвиватися і мати додаткові в подарунок на двох подорожі. Тут буде можливість додатково отримувати 13-й дохід. Тобто тут багато є різних плюшок, тут є кар'єрний ріст, тут є можливість виходу на пасивний повторний дохід. Про це все ви зможете вже дізнатися більш детальніше на наших зустрічах і у тієї людини, яка вас запросила. Сьогодні коротка зустріч. Що ви маєте в кінці цього всього зрозуміти? Так, це щось нове. Але не закривайтесь, а відкрийте свою душу і серце і просто поспілкуйтесь найперше. Бо ідея навіть на старті мати просто свій власний магазин і користуватись якісними еко-товарами преміум класу по доступній ціні – це вже дуже круто. А потім вже зможете розглянути можливість запуску власного бізнесу на великій міжнародній платформі. Просто треба стати VIP-клієнтом. Навіть для себе користуватись продуктом по VIP-знижці – це вже круто, а потім ще й мати готову реферальну систему, яку, знову ж таки, вже зробив бренд, про все попіклувався. Вам не треба буде тут ніяких вкладень робити, да, в розкрутку, там, в створення цих сайтів. Все є. Берете модель, вивчаєте і працюєте з нею. Да? І в подальшому ви також зможете, я ж кажу, і рости, і розвиватися, і мати вже з часом хороший, серйозний повторний дохід. Тобто це той дохід, коли ви вже попрацювали, напрацювали певну мережу, а потім воно вже без вашої участі буде працювати. Тут є наставники, тут є безкоштовна онлайн-школа, є вебінари по наповненню, є вебінари по веденню бізнесу. Це все ви зможете отримати, якщо вам сподобається ця бізнес-модель. В принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила.
Давайте її питання, які у вас зараз виникли під час бесіди. Якщо виник інтерес відкрити свій інтернет-магазин, звертайтеся, вона допоможе, вона провідничок, вона надасть детальнішу інформацію, вона подасть вам руку і проведе вас цим шляхом, яким вона сама пройшла. І найважливіше, що ви маєте зрозуміти, що в нас тут немає конкуренції. Тут ви, кожен зможете себе реалізувати. Тут, якщо казати просто, да, що я ж кажу, що ми тут усі рівні. Кожен пройшов, кожен має свій магазин, кожен має можливість вийти на ВІП-знижку, користуватись якісним продуктом, купувати його напряму у бренда. Кожен має доступ до покрокового алгоритму, і далі все буде залежати від вас, ваших амбіцій і від того, наскільки ви хочете освоїти нову діяльність і розвивати її. Дякую за увагу, гарного вечора. Обов'язково зв'яжіться з цією людиною, яка вас запросила.